Вони прийдуть на допомогу, якщо цього будуть потребувати обставини. Відтепер у харківських парках та скверах знаходяться необхідні засоби першої домедичної допомоги. Це перший в країні пілотний проєкт міського підприємства «Харківзеленбуд» та Червоного Хреста. Ось така тепер доволі велика аптечка розміщена у Саржиному Яру.
Оскільки на балансі нашого підприємства знаходиться більша частина парків та скверів, то нами було прийнято рішення забезпечити всі зони відпочинку аптечками домедичної допомоги. З цим питанням ми звернулися до Червоного Хреста, щоб вони нам допомогли забезпечити всі парки цими необхідними аптечками. В них знаходиться все необхідне для надання першої домедичної допомоги від звичайного пластиря до турнікетів. Це великий рюкзак, великий червоний рюкзак, в якому знаходиться все необхідне. На сьогоднішній день ми вже маємо вісім таких аптечок, і ми їх розмістили в найпопулярніших місцях відпочинку нашого міста. Оскільки зараз ми живемо не в дуже простий час, то ми вже встигли навчити наших співробітників надавати першу домедичну допомогу. Також дуже багато харків'ян вже пройшли ці курси в міжнародній організації Червоний Хрест та в інших громадських організаціях, але не всі мають змогу мати при собі ці аптечки, не всі мають змогу купити турнікети. Ми будемо і надалі розвивати цей напрямок, щоб забезпечити всім необхідним наші парки та сквери, щоб захистити населення, але маємо надію, що ці аптечки нам не знадобляться і в нашому місті буде тихо, мирно та спокійно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.